Доброго ранку всім. Несу сіно кроликам. Отак. Тільки що малашок. Виходжу з сінника. Де мій телефон? Думаю, сніму щось. В карман телефона нема. Уявляєте, він у мене випав в сіннику під сіном. Я шукала, впріла. Попоралася біля кроликів. Мають водичку, пшеничку і сінце. Та й нехай собі хрумкають. Пробую підключити цю конструкцію, тому що балончик закінчився. Ну, надіюся, що в мене вийде. Супер, вийшло. Чим я сьогодні займалася? Мені замовили курку і півня, я прибрала на замовлення і прибрала дві таких невеличких курочки собі. Тому що така з'їжа стільки жруть, каже, і сруть, а яєць нема. Отак. Так, і це дуже гарна, дуже жирна. Це така курка була жирнюча. Отак іду, несу дрова, в хаті палити, а на дворі пахне весною. Пшеничка так позеленіла. Так, трава вилазить вже. Ну, дійсно, це не січень місяць, а це ніби березень. Тут треба прибирати мені, тут малинки кущик росте. Ще не обрізала. Вийти та й працювати треба. Зараз розпалю в хаті та й буду бачити далі.